Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє має дві чи два моменти, які повторюються. Дві реакції, можна так сказати, які повторюються. Чи ви звернули на це увагу, які це були реакції? Такі почуття якісь. Два рази вони повторюються сьогодні. Що? Страх. Два рази одне й те ж саме. Перше, всі настрашилися Ісуса, як Він йшов по воді. І друге, Петро настрашився того, що він сам йде по воді. Обидва рази Ісус відповідає чи реагує на це одним і тим ж самим. Перше каже, не бійтеся, а друге каже, ну чому ти засумнівався? Ну ти ж вже бачиш, що ти йдеш по воді. Я би хотів, аби ми сьогодні звернули увагу на це відчуття страху. Бо багато з нас підміняють поняття віри, любові, надії поняттям страху. Незалежно від того, чи це є особисті стосунки, чи це є стосунки із Богом. Оце перше, та перша реакція учнів на те, що Ісус іде по воді. Ну а хто би з нас і не настрашився? Серед ночі, хто пливе по морю, то не перше в такому круїзному лайнері собі там десь в каюті сидите, то така ще, знаєте, ще така, такий човен, що ще, ну, руками можна було робити, а не хіба вже робити. І тут бачу, що хтось йде до них. Хто би з нас і не настрашив, правда? Ото є наша чисто людська реакція на ті події, які ми не можемо контролювати, або які приходять до нас так, зненацька. Ми боїмося. Страх – це не є щось погане. Це є те, що Господь в нас вклав, що воно регулює наші відносини зі світом. Бо якщо ми не будемо нічого бояти, ну то ви ж розумієте, що буде. Тому багато отих страхів в нас вкладено від природи. Неважливо, чи то ми боїмося висоти, чи то ми боїмося там якихось зміїв і так далі, і так далі, і так далі. І до якоїсь міри це є нормально. Біда є в тому, коли це починає брати верх. Особливо це стосується жінок. Поясніть мені, чому ви боїтеся павуків?
Правда? Страх містить в собі, коли він виходить за певні мірки, він містить в собі щось деструктивного. І тоді він починає шкодити нам жити. Страх – це є те, що в принципі само по собі не є чимось злим, але те, що може принести в наші стосунки дуже багато негативу. Якщо в стосунках із, наприклад, з чоловіком, з дружиною переважає страх, страх забирає любов. Незалежно, який то страх. То страх втратити її чи його. Чи то страх, що щось десь може статися. Оцей страх забирає наші нормальні стосунки. Науково це є дуже так, ну, не до кінця обґрунтовано, але кажуть, що Біблія містить у різних контекстах триста шістдесят п'ять разів у той вислів Ісуса Христа до своїх учнів «Не бійся». Христос прийшов, щоби забрати в нас отой останній страх, той найбільший страх, страх перед смертю. І тому Він смертю смерть подолав. І тому Він воскрес. Ми ж з вами більше схожі до Петра. Христос пропонує Петрові якусь трошечки нову реальність. Як він це зробив, не питайтеся, я не знаю. Чи в нього ноги стали довші, чи що, чи він став легший, як він то зробив, я не знаю. Але факт лишається фактом. Христос іде по воді, що в принципі заперечує будь-які фізичні закони. Вода є рідка, так само, як і повітря, тому вона не може тримати щось, що є, має більшу густоту. Але Ісус пропонує Петрові щось нове. Каже, хочеш щось попробувати? Пробуй. Хочеш попробувати якоїсь нової реальності? Попробуй. І Петро пробує. Він іде з човна, правда? І в якийсь момент він реагує чисто по-людськи. Чому? Він рибак. Він добре знає, що таке є море. Скоріше за все, він так само вмів плавати. Ну, бо рибак, який не вміє плавати, то трошки таке собі, ну, така комбінація не зовсім. Він вмів плавати. І коли він йшов вперед, коли він йшов, дивився вперед, ота нова реальність стала для нього реальністю, правда?
І тоді йому хіба вистачило в один момент глянути назад. На те життя, яке він прожив, ну він добре знає, що по воді ходити не може. Правда? Це заперечує будь-який, ну, що я ще повторююся. І це є реакція людини. Людина живе свого досвіду. І той досвід дуже часто є досить негативним. І тому ми боїмося змії. Хоча статистично, здається, від змії, від укусу змії вмерти є, здається, важче, ніж виграти в лото. Там є один до триста з чимось якихось мільйонів разів. Але факт лишається фактом, що ми боїмося. Якщо ми візьмемо оце і перенесемо на той стандарт відносин людини з Богом, саме це і виходить. Як тільки у відносинах людини і Бога пропадають оті відчуття віри, надії, любові, все переходить в страх. Ми починаємо Бога боятися. Бо Він стає для нас чужим. Хоча сьогоднішній апостол в особливий спосіб підкреслює, каже, ви є храм Святого Духа. Бог не може бути нам чужим. Як тільки Бог стає чужим, приходить страх. Оті відносини з Богом підміняються страхом. Я починаю Бога боятися. І як тільки я починаю Бога боятися, я починаю жити так, ніби, щоб від нього десь сховатися. Ви його десь закрити, до церкви його закрити, там десь в кивок його закрити, щоб він десь був далі від мене. Бо неприємно жити з людиною, якої ти боїшся, правда? Хто жив в стосунках, той знає, що якщо ти боїшся свого чоловіка або своєї дружини, то в таких стосунках жити дуже важко. От такі стосунки ми часами робимо із Богом, де переважає страх. До речі, зауважте, якщо хтось читав Біблію, на самих початках, з самого першого разу, Адам і Єва, людина, не ходять по раю і що вони собі спокійно говорять з Богом, правда? Коли вони починають боятися, як тільки згрішили, перша реакція після гріха є страх. Вони починають боятися Бога. Вони, що вони зробили? Сховалися від Бога. Так само, як боятися павука, ну то, то абсурд. Як від Бога можна все сховати? Але ото і є реакція страху. Якщо в наших стосунках з Богом нема отих правдивих щирих відчуттів, а є тільки страх, то цей страх – це є те, що нас постійно буде тягнути на глиб, на дно. Господь запропонував Петрові: іди, іди, не бійся.
А от що зробив страх? Страх – це такий величезний інструмент у руках диявола. Він може загнати людину куди хочеш. Страх – це є щось деструктивне. Він не будує, він руйнує. Він руйнує стосунки людей між людьми. Він руйнує стосунки людини з Богом. Тому, якщо ми не навчимося жити з Богом у довір'ї, в любові, в мирі, ті стосунки з Богом не будуть мати якоїсь конструктиву. Ми завжди буде, ну та який, та щось там є, та якось так було, та якось буде. Ні, ті стосунки з Богом не мають бути живі. З тих стосунків Богом має виходити нова реальність, новий світогляд. Там, де я перестаю боятися. До речі, мужність – це є, я не хочу зараз брехати, не пам'ятаю, це є дар або плід Святого Духа. Розумієте? Тобто не є щось таке, що я собі там таки вродився. Це є те, що я собі можу випросити в Бога. Щоб могти з ним вести стосунки на рівні. Найбільше боялися Бога, до речі, фарисеї, щоб ви знали. Був навіть такий тип, називався сліпий фарисей. Ну як? Є, не пожадай жінки ближнього свого, правда? Вони собі думають, якщо така заповідь є, то її треба виконувати. Ну попробуй не пожадай, як там де така файна, а там ще ліпше. Що треба зробити? Не дивитися на жінок. А як на них не дивитися, якщо Бог дав очі? Ну і вони тоді робили такі величезні капюшони, тако натягали, і так йшли, що хіба бачили метр перед собою. Ну і так то зрозумієте, якщо людина йде бачить хіба метр перед собою, то дуже часто заходить десь то в стовп, то, то, то в іншу людину і так далі. Тому їх називали фарисеї. Розумієте, вони шукали зі страху, людина шукала найпростішу розв'язку. Якщо не можеш не дивитися, ну то не дивися. Диви, взагалі не дивися нікуди. Замість зрозуміти глибше оті стосунки, вона ставало все мілкіше. Виконувати заповідь набагато простіше, ніж навчитися жити згідно тих заповідей. Коли це не йде ззовні накладено на тебе, а коли це внутрішнє, це є та частинка мого життя так, як я живу. Оце є християнство. Це є те християнство, якого нас вчить Ісус Христос. Навчитися любити. Не боятися, а любити Бога. Здається, так небагато, але це є фундаментально різний підхід до християнства. Це як фарисеї, до речі, зауважте, що Господь ніколи не мав проблеми з грішниками. Він мав ті проблеми тільки з ким? З тими, які ніби були побожні. Ті, що балахони носили. Правда? Він мав чомусь з ними проблеми. Чому? Там в тих відносинах панував страх.
Не, не допустім, щоб в наших відносинах з Богом панував страх. Вчимося Бога любити, дивитися на те все, що Він нам дав, а не дивитися на того, чого нам ще бракує. Бо тоді ми будемо так само йому вдячні, бо як Він так багато нам дав, одна з тих — це і дар життя. Кожен з нас живе, і кожен з нас не заплатив за те, що він живе, а не навіть одного центу. Правда? Це було нам даровано все. Вчитися жити так, це означає підняти свій рівень життя на інший ступінь. Бо тоді я розумію, що Бог мене любить. Бо якщо Він так багато дає, то Він не може давати просто кому-небудь. Він дає тому, хто любить, правда? Кого любить. То є нормальні стосунки. Кого ми любимо, тому даємо більше і тому даємо так багато. Вчимося жити без страху. Страх – це є те, що закладене в нас як щось потрібне, але якщо він бере верх, тоді ті відносини просто руйнуються. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.